А там гитары, а там цыгане, и что душа захочет, выбирай, и где-то здесь.
Ось так це і було.
Кому ви вірите? Кого ви слухаєте? А з ким ви спите?
Протестуємо, протест прийнятий. Продовжуємо.
Усе це брехня. Співпадає лише одне, що все це відбувалося.
А в ресторане, а в ресторане, а там гитары, а там цыгане, и что душа захочет, выбирай, и где-то здесь начинается рай.
У нас со своим нельзя.
Я не зі своїм.
У нас со своим нельзя.
Ну я так і сказав! Я не зі своїм.
У нас со своим нельзя!
Ти дебіл? Я не зі своїм!
Води?
3 літри. Юпі, просто доба води. Слухайте, а хто це там за сусіднім столиком сидить?
Бізнес-леді.
А як її звати?
Вероніка! То ти ще молодий, зелений, те нічого не вийде.
Та в мене нічого не вийде! Та я лічу! Ти наш мачо! Дивись і вчись! Брись, вчись! Я дико вибачаюсь, але при чому тут моя мама? Ну не плачте.
Плачу!
Ну не плачте.
Знову плачу!
Ну не плачте. Салфеточку. Візьміть салфеточку, не плачте. Не плачте. Не плачте.
Як тебе хоч звати?
Мене звати!
Рубай руку! Рубай руку! Ваша!
Іра.
Кіра, я вам вибачаю, що я на вас воду розлив. Давайте я цим якось це компенсую. Офіціант, підійдіть, будь ласка. Дайте нам меню. Заказуй, що ти бажаєш. Це не тобі. Це зайве. Це не смачне.
Вы уже определились?
Ще ні. Це не тобі. Це завтра. Ні, ні, ні.
Вы уже определились?
Дайте подумати. Зайве.
А сейчас?
Да, нам, будь ласка, ось це, ось це, ось це і ось це не приносьте. А ось це, будь ласка, принесіть.
Воды?
3 літри. Можна я вас обійму? А ви казали, що в мене нічого з неї не вийде. Я люблю тебе. Давай з тобою одружимось. Давай. То більше нікого нема?
Да вроде нет.
Тягуй телефон. Знімай, де тема. Кулікидоца! У! У!
Стоп, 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 стоп! Тема, тема!
Тіп-тіп-тіп-тіп! Тіп-тіп-тіп-тіп!
А, да, вот так тема, да, блин.
Можна я вас поцілую?
Я так и понял.
Ти теж!
Я ну кохана, ну кохана, ну будь ласка, ну що таке, кохана?
Время! Кто за воду платить будет?
А там гитары, а там цыгане, и что душа захочет, выбирай, и где-то здесь начинается.
Ось так все і було.
Протестую!
На яких підставах висунутий ваш протест?
На яких підставах? А на яких підставах розкаже він? А я розкажу. Яка нафіг з тебе бізнес-леді? Та ти крім своїх бразильських серіалів Нічого не бачиш. Ти в баню ходиш з моїми друзями. Ти на рибалку їздиш з моїми друзями, навіть на зимову. Я забув, як мої друзі виглядають.
Забув? А я тобі розкажу.
Протестую!
Протест відхилено, продовжуйте.
Отож, Сергій вдруге одружився. А в Сані коханка. От така баба!
Вот така баба, вот така баба! Ти замість мене скоро на роботу почнеш ходити.
От і почну!
Протестую!
Протестую, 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 протестую. Петрику, іде в магазин, протестую. Їсти будеш, протестую. Петрик, мама приїде, протестую. Та ти крім свого протестую нічого не знаєш.
Протестую!
А протестуєш, ти сьогодні на дивані в мене спати будеш.
Я на дивані спати? А чим це я заслужив?
А скажи на мені, мій милий, дорогенький Петруську, чого ти такого в своєму нікчемному житті зробив, щоб тут на мене кричати?
Я кричу! Я не кричу! Я не кричу!
Пожалуйста, помедленнее, я же записываю.
Всім сісти. Прошу дотримуватись поваги до суду. І взагалі, давайте будемо відвертими.
Я в стрінгах.
Я теж.
Ну, от як тут не зірватися? Хіба можна ж з такою людиною? Він кожен день приходить додому. З роботи.
Ну?
П'яний. А недавно взагалі вдарив мою маму.
Чи треба звинувачити мене, що я вдарив маму твою? Ні, ну та її вдарив.
От.
Ну не нарочно.
А.
Ну посудіть самі. За сніданком вона подивилася блінчика. Ну, типу, мені показує, ну я прийшов і вдарив. Мама каже, ти не перестала. І потім вона замахала головою, я подумав, мама, давай сильніше, слухай. Я підійшов, ще раз вдарив. Мама встала і пішла з хати.
Пішла з хати. Вона так собі просто встала, пішла з хати.
Вона встала, вона встала і пішла з хати. Я вам зараз все розкажу.
Мечта сбывается.